Вирішив спонтанно записати це відео, бо прийшло чергове усвідомлення того, наскільки потужним інструментом є проста воронка продажів для інфобізнесу. І в цьому відео я буду намагатися вам це довести. Справа в тому, що я просто котрий раз вже переконуюсь в тому, от я розмірковую постійно про інфобізнес, і в мене вже котрий раз приходить усвідомлення того, що от саме проста воронка продажів – це дуже-дуже крутий інструмент. І вже на основі цього інструменту можна будувати дуже крутий повноцінний інфобізнес. Я вам розповім сьогодні, як це зробити. Так от, дивіться, деякі мої колеги, вони там розповідають, що зараз ось ці там прості воронки, ось класична ось ця воронка, як вона виглядає. Це ви просто берете людям якийсь безкоштовний інфопродукт, пропонуєте в обмін на підписку. Оце в моєму розумінні проста така класична воронка продажів. Тобто ви людям щось там, книгу якусь, PDF-книгу якусь пропонуєте, чи якийсь там файл пропонуєте, чи якісь там відео, чи якісь там аудіо, чи якісь там щось таке цінне ви пропонуєте, щоб людина на вас підписалась. І класична воронка – це емейл воронка. Це є сторінка, на якій людина бачить, на що вона підписується, вона дає свій емейл і вона підписується. І це така класична проста воронка. І багато моїх колег кажуть, що це вже не працює, що люди вже не хочуть підписуватись на ось ці безкоштовні інфопродукти, які ще називають лід-магнітами, тому що це вже приїлося, це все вже не працює. Але я для себе розумію, що це не так, що це все продовжує працювати. Проблема в тому, що люди не хочуть підписуватись на якісь непотрібні інфопродукти, на щось, що не представляє цінності. Але якщо ви людям запропонуєте щось дійсно цінне, щось дійсно круте, безкоштовно в обмін на підписку, то я не думаю, що люди будуть там казати, та ні, мені це не треба. Якщо щось буде дійсно реально цінне, то люди будуть підписуватись і ця воронка буде працювати, розумієте? Тобто ця воронка не працює, якщо пропонувати щось таке, щось непотрібне людям. Але якщо пропонувати щось реально цінне, то люди будуть підписуватись і ця воронка буде реально працювати. Тому я вважаю, що зараз вона актуальна, як і була актуальна раніше. Але просто треба серйозніше підходити до створення ось цього безкоштовного інфопродукту, який ви даєте в обмін на підписку. І деякі мої колеги, вони зараз вже практикують модель, коли вони обходять ось цю просту воронку, вони не пропонують там людям на щось підписатися, вони одразу людям щось продають. Я просто бачу постійно рекламу в інтернеті, що прийди, там створи курс, що одразу продається якийсь недорогий продукт, і потім вже з людиною ну, якби далі працюється. Тобто ось ця проста воронка, вона викидається з цього алгоритму. Іначе все супер, все класно, але я не бачу якби причини, чому ось ця проста воронка сюди не вписується. Розумієте? Дивіться, яка ідея? Людей гонять на сайт, їм там продають якийсь платний продукт і потім вже щось інше допродають. Але я не бачу нічого поганого, якби до цього людині щось би запропонували безкоштовне і потім знову ж таки продавали щось платне. Я не бачу нічого поганого в цьому. Але тут знову ж таки важливий момент, що треба пропонувати щось дійсно цінне. Якщо щось дійсно цінне будуть пропонувати безкоштовно, а потім щось допродавати платне по цій же тематиці, то все це буде також працювати добре. Я не бачу, якби, це те саме я порівнюю так, що, дивіться, це ось продаж ось цього недорогого продукту, це як запросити там дівчину на побачення. А ось цей лід-магніт, який ви безкоштовно даєте людям в обмін на підписку, це як подарувати дівчині квіти, перш ніж запросити її на побачення. І я не бачу нічого поганого в тому, що ви спочатку їй подаруєте квіти, а потім запросите на побачення, а не одразу там будете запрошувати на побачення. Тобто це не зіпсує ось цей алгоритм. І дивіться, ще така фішка. Уявіть, дивіться, ми викидаємо цю просту воронку і ми працюємо чисто по цій схемі, що ви створюєте продукт, одразу його продаєте. Щоб реалізувати цю схему, що вам потрібно? Дивіться, вам треба взяти і зробити повноцінний платний продукт, який ви будете продавати. Вам треба зробити під нього сайт, на якому ви будете його продавати. Вам треба відкрити ФОП, щоб ви могли це робити легально. Вам треба підключити оплату, все це налаштувати і потім налаштувати рекламу, і потім почати якби продавати. І прикиньте, що ви ось це все зробили, все це класно працює, але ви прогадали з темою продукту, що людям не потрібен цей продукт. Ви проробили ось таку величезну роботу, почали продавати, і виявляється, що людям не потрібен ваш продукт, тому що ви не вгадали з темою продукту. І люди у вас не купують. І ви зробили величезну роботу, ви там відкрили фопку, ви почали ось цей там сайт зробили, там продукт зробили, а його не купують. Ну просто, от розумієте? І тепер другий варіант, дивіться, ви перед тим, як ось це всю цю складність робити, ви взяли і подумали, так, мені треба протестувати, чи цікава людям ось ця тема, по якій я хочу створити платний продукт. І ви берете і створюєте просту воронку, і створюєте ось цей безкоштовний невеличкий інфопродукт, лід-магніт, і починаєте тестувати, чи цікава ця тема людям, чи ні. Якщо ви бачите, що є попит у людей, так, то є вже якийсь сенс створювати ось ту всю складність. А якщо ви запустите ось цей безкоштовний інфопродукт по темі ось цього платного інфопродукту, який ви планували зробити, і ви побачите, що люди на нього не підписуються, що їм це не цікаво, то вам і немає сенсу оте все, всю ту решту складнощів робити, розумієте? І тоді ви розумієте, так, у мене проста воронка не працює, люди не підписуються на цей продукт, можливо, мені треба створити продукт на якусь іншу тематику. І ви тестуєте, ви створюєте інший лід-магніт, І тестуєте, створюєте іншу просту воронку і тестуєте, як люди на нього підписуються. І тоді ви бачите вже реально по тому, як люди реагують, ви вже бачите, чи потрібно це людям, чи ні. І просту воронку її зробити набагато простіше, ніж оту складність, яку там створити курс, запустити все це, почати продавати. А так ви просту зробили, протестували попит на ринку і вже бачите, чи є сенс щось далі робити. Коли ви побачили, тоді ви можете брати і доповнювати цю воронку, створити вже потім платний продукт, і тим людям, які підпишуться, то вже їм пропонувати платний продукт, і далі у вас вже буде ця воронка якби доповнена, розумієте? І я не бачу нічого поганого в цьому, тому що дивіться, коли ви одразу гоните людей на сторінку продажу якогось платного продукту, заходять люди, і з цих людей є там аудиторія, яка готова купити, і є велика аудиторія, яка не готова одразу купити. Якщо ви одразу людей гоните на сайт і щось їм продаєте, то от ті люди, які зараз не готові купити, вони відразу відсіюються. Коли ж ви одразу людей гоните на просту воронку продажі і просто пропонуєте їм щось безкоштовне, то люди, які зацікавлені, вони підписуються. І серед них є і люди, які готові купити, і люди, які не готові зараз купити, але які зацікавлені. І таким чином, за рахунок простої воронки, ви можете збирати більшу аудиторію і потім вже цим людям щось допродавати, розумієте? Тобто нічого поганого в тому, що спочатку люди будуть на щось підписуватись, а потім ви вже їм будете щось продавати, я не бачу нічого в цьому поганого, розумієте? Тобто воно не псує ось цю схему. То, що люди там одразу продають, якби ви пропонували до цього якийсь класний безкоштовний інфопродукт, я не бачу нічого поганого в цьому, розумієте? Тому це все буде тільки доповнювати одне одного, якщо ви будете дійсно безкоштовний класний продукт пропонувати і потім продавати на цю ж тематику щось платне. Це все буде працювати добре в тандемі. І тому я не бачу якби нічого поганого в тому, щоб використовувати просту воронку у цій схемі. І тому я черговий раз переконую, що проста воронка, вона не псує, вона навпаки доповнює ось ці всі схеми, які зараз просувають. Тому що ви на основі цієї простої воронки можете вже робити дуже круті речі. І зараз я вам розповім, як це реалізувати можна. Дивіться, от ви почали інфобізнес. Ви замість того, щоб одразу там створювати якісь продукти, відкривати якісь ФОПи, там щось намагатися продавати, ви ще не знаєте, що людям цікаво, на що люди будуть добре реагувати, ви ще не розумієте свою аудиторію. Як вам це зробити? За рахунок простої воронки. Ви берете, створюєте якийсь безкоштовний інфопродукт, цінний, максимально цінний, на ту тематику, на яку ви хочете розвивати свій інфобізнес.
І ви створюєте просту воронку. І ви починаєте там, наприклад, в соціальних мережах, в тому ж Інстаграмі, розміщаєте посилання на цю воронку в Інстаграмі у себе в шапці профілю і починаєте створювати контент, і в цьому контенті кажете, що у мене є там безкоштовний цінний інфопродукт на таку-то, таку-то тематику, якщо вам це цікаво, то підписуйтесь. І ви створюєте контент, і ви вже дивитесь, чи люди реагують добре на цей контент і чи люди підписуються в вашу воронку. Якщо ви бачите, що люди підписуються в воронку, що люди зацікавлені цією тематикою, на яку ви створили цей безкоштовний інфопродукт, то є сенс далі вже працювати з цією тематикою і вже далі щось по ній створювати, вже там в майбутньому щось платне. Якщо ж ви бачите, що люди там не реагують, що погано все це робиться, так, то ви розумієте, так, мені, можливо, треба спробувати створити воронку лід-магніт, ось цей безкоштовний інфопродукт на якусь іншу тематику. Ви створюєте на якусь іншу тематику і тестуєте його. І ви за рахунок простої воронки ви нащупуєте те, що дійсно цікаво вашій аудиторії, вашому ринку. Розумієте? І потім, в чому магія простої воронки, якщо ви її зробите? Ви нащупали, на що люди добре реагують. Ви навіть можете запустити, там, ви бачите, ви почали створювати контент на цю тематику, по якій у вас лід-магніт. Ви можете запустити платну рекламу, щоб просунути там найкращий контент, щоб швидше набрати якусь аудиторію, людей, які підпишуться в вашу воронку. І коли ви будете бачити, що люди класно підписуються в вашу воронку, у вас почне збиратися аудиторія певна. Ваша воронка почне вам збирати максимально цільову аудиторію. І у вас будуть контакти цих людей, і ви можете з ними зв'язатися, і у вас буде така собі мікробаза. І фішка мікробази в тому, що ви можете приділити кожній людині в цій мікробазі увагу. Ви можете написати кожній людині, запросити цю людину на якусь там безкоштовну консультацію, ви можете поспілкуватися з цією людиною, дізнатися, які в неї є проблеми, дізнатися, чи дійсно ви можете допомогти цій людині. І, наприклад, потім, якщо ви побачите, що ви дійсно можете допомогти цій людині, ви можете на цій консультації запропонувати цій людині вже платну роботу з вами, або якісь платні консультації, або наставництво, або якусь групову роботу. Тобто ви вже самі будете вирішувати. Але у вас воронка збирає в невеличку ось цю групу людей, мікробазу, у вас є контакти цих людей, і ви можете з ними працювати, розумієте? І ви можете їх пощупати, зрозуміти, що потрібно цим людям. І ось ця воронка вам продовжує збирати ось цих людей. Ви можете запрошувати їх, писати їм особисто, запрошувати на консультації, спілкуватись, продавати вже їм якусь роботу з собою до результату. Якщо побачите, є сенс в цьому, тоді окей, працюйте далі. Що ви ще можете робити? Ви можете взяти, коли воронка вже збере вам трошки більше підписників, ви можете зробити запуск постів по Джефу Волкеру. Тобто ви можете запропонувати своїй аудиторії разом з вами створити платний продукт за невелику суму, щоб вони прийняли участь у створенні вашого продукту. Ви там будете проводити живі ефіри для цих людей, розкривати тему для них максимально там. І ви таким чином будете створювати разом з ними продукт.
Я не буду зараз детально розповідати, як цей запуск проводиться, але ідея в тому, що ви за допомогою ось цієї невеличкої групи, яку збирає вам ваша проста воронка, ви вже зможете там зробити запуск і створити за допомогою цієї групи вже продукт, і потім ви цей продукт можете знову ж таки продавати потім у цій простій воронці. Ви просто берете і потім можете доповнити ось цю свою воронку, яка просто вам збирала контакти людей, ви можете доповнити її сторінкою, наприклад, на якій ви будете видавати свій ось цей лід-магніт. Ви можете всередині лід-магніту розмістити рекламу свого платного продукту. Ви можете на сторінці видачі цього лід-магніту розмістити рекламу вашого платного продукту. Ви можете доповнити свою воронку додатковими листами, які будуть отримувати ваші підписники, і в них знову ж таки пропонувати цей платний продукт. І таким чином ви потім зможете, якби ідея в тому, що воронка – це як конструктор, і проста воронка – це як фундамент вашої будівлі. І якщо ваш цей фундамент нормальний, ви потім на нього можете нанизувати додаткові деталі. Потім, тобто ви зможете потім ускладнювати свою воронку. І ви потім на основі цієї простої воронки ви зможете вже більш складні речі робити. Тобто, розумієте, люди підписуються, ви потім створили продукт, ви цю воронку доповнили додатковою сторінкою, додатковими листами, і вже ця проста воронка не просто вам підписників збирає, а вже й продає продукт. Потім захотіли ще якийсь продукт туди доповнили, ще якусь створили сторінку, ще якусь пропозицію створили. І ви це все в тандемі потім нанизуєте і робите складнішим. Але вся ідея, суть, яку я хочу донести, що спочатку ви створюєте просту воронку, ви створюєте, ви робите її, знаходите такий лід-магніт, створюєте такий лід-магніт, на який люди класно підписуються, і коли у вас є ось цей фундамент, вже на цьому фундаменті ви можете будувати все інше. Ця воронка буде вам збирати аудиторію, ви можете працювати з цією аудиторією. З цією аудиторією ви можете створювати продукти, і ви будете створювати ці продукти під цю аудиторію, розуміючи цю аудиторію. Далі ви зможете ускладнити цю воронку, додати додаткові елементи, почати продавати в ній якісь платні продукти. Далі ви зможете вже там, у вас аудиторія збереться ще більше, ви можете там запропонувати їм провести для них вебінар, ви зможете запропонувати їм там якісь більш складні продукти. Тобто ви далі вже у вас буде фундамент, основа, і ви будете вже бачити сенс. У вас є аудиторія, їй це цікаво, ви розумієте її потреби, ви розумієте цю аудиторію, і ви вже під цю аудиторію вже потім створюєте продукт. І вже тоді ви зможете відкривати ФОПи, продавати щось цій аудиторії, щось робити більш складне, розумієте, коли ви будете бачити, що все це працює. Але Фішка в тому, що ось ця проста воронка, вона дасть вам змогу ось цей фундамент побудувати. Тобто ви не одразу будете там все відкривати фопки, починати щось продавати і не розуміти свою аудиторію, ви щось будете робити, а тут ви пішли, ви зібрали за допомогою простої воронки свою аудиторію, зрозуміли цю аудиторію, попрацювали з цією аудиторією і вже потім під цю аудиторію створюєте продукти, ускладнюєте все і працюєте. Тому цей інструмент, проста воронка, вона дуже потужна. Якщо ви от через неї будете все будувати, то це буде гармонічно і класно у вас працювати. А якщо ви будете одразу там лізти у ті складні речі, ну так би і ви і розуміти не будете свою аудиторію, і ви почнете зі складного, і ви можете там запутатись, у вас щось не вийде, і ви можете все це кинути, розумієте? А тут ви почали з простого, нащупали, створили хорошу, дійсно просту воронку, вона починає вам збирати аудиторію, ви працюєте з цією аудиторією, і вже зі своєю аудиторією, за рахунок цієї аудиторії, ви починаєте створювати продукти і поступово розвиваєте свій інфобізнес. І потім поступово ускладнюєте свою воронку. І тоді це все прикольно працює, це все гармонічно розвивається, розумієте? Тому і мені дуже сильно подобається проста воронка, тому що вона спрощує вам життя на початку, вам не треба заморачуватись, вам не треба думати там про якісь платні продукти, про щось серйозне. Ви спочатку зосереджуєтесь на простому. Моя задача створити ефективну просту воронку на старті, щоб вона добре збирала мені підписників. Воронка збирає добре підписників, окей, тоді ви вже починаєте працювати з цією аудиторією. Тоді ви вже думаєте, як з цією аудиторією працювати, що їй можна запропонувати, потім ви вже думаєте, які продукти можна створити під цю аудиторію, потім ви вже думаєте, як ускладнити цю воронку, потім ви вже поступово нарощуєте складність, але починаєте з простого. І тоді цей шлях в інфобізнесі, він вам буде даватись набагато простіше. Коли ж ви починаєте одразу з якихось складних речей, ви потім запутуєтесь, потім у вас щось не виходить, і все це якби валиться, і у вас немає міцного фундаменту, на якому ви будуєте. А проста воронка – це класний фундамент, це класний фундамент. Якщо ви створили ефективну просту воронку на старті, далі все можна вже робити дуже класно, розумієте? Я сподіваюся, що доніс до вас ось цю ідею простої воронки, чому вона така важлива, як на основі цієї воронки можна будувати інфобізнес. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях під цим відео, я буду ширше розкривати цю тему, я більш детально вам розповім, щось поясню, якщо вам щось не зрозуміло. І дивіться, іще такий важливий момент. У мене в закріпленому коментарі під цим відео я розміщу посилання на свій телеграм-канал, який називається «Проста воронка продажів». Там зараз немає Контенту. Там зараз лише закріплений пост, в якому я віддаю безкоштовно 7 кроків, як створити хороший лід-магніт від Алекса Гормозі. Тобто ви одразу отримуєте від мене подарунок. І якщо я побачу, що люди підписуються в цей телеграм-канал, то я там на цьому телеграм-каналі буду викладати багато корисного матеріалу саме по простій воронці продажів, бо я вважаю, що це дуже крутий інструмент. І я вам допоможу саме розібратися з цим простим інструментом. Бо знову ж таки повторюсь, якщо ви зможете створити ефективну просту воронку продажів, то далі на основі, на фундаменті цієї простої воронки ви зможете будувати класний інфобізнес. Якщо ви будете потім працювати з цією аудиторією, яку збирає ваша воронка, якщо ви будете потім під цю аудиторію вже створювати продукти і робити всю решту, то у вас все буде гармонічно розвиватися. Тому я вважаю, що це дуже важлива тема. Тому, якщо вам цікава ця тема, в закріпленому коментарі буде посилання на мій телеграм-канал. Підписуйтесь, забирайте свій подарунок в закріпленому пості. Якщо буде там нормально людей підпишеться, то я буду туди постійно якийсь корисний матеріал по темі простої воронки видавати вам. І якби буду розкривати ширше цю тему. Сподіваюсь, що було корисно. Пишіть свої якби питання в коментарях під цим відео. Буду на цьому закінчувати. Дякую за увагу.